Реформа шкільного харчування в Україні ставить собі за мету саме це, щоб всі діти, які відвідують школу, могли якісно харчуватися для того, щоб мати сили для навчання.
Цей проект реалізований за підтримки і за ініціативи першої леді Олени Зеленської, відповідно Говарда Баффета, за його підтримки, фінансової підтримки. Для нас це дуже важливо поряд із тим, коли ми будуємо безпечні освітнє середовище, ми маємо говорити про здорове, якісне харчування для наших, відповідно, дітей. Цей проект перший в Харківській області. Це лише початок, тому що цей досвід ми маємо запровадити по території всієї нашої, відповідно, там області.